Літопис змальовує Святослава як справжнього лицаря і дуже відважного воїна. Коли князь Святослав виріс і став чоловіком, він почав збирати багато хоробрих вояків, бо й сам був хоробрий і легкий, ходив як леопард і багато воював. А як ішов на котрий край, сповіщав наперед: «Іду на вас», бо вважав, що не по-лицарськи несподівано, потайки на когось нападати. За переказами візантійських істориків, Святослав був середнього зросту і досить стрункий, але похмурий і дикий на вигляд. Мав груди широкі, довгі вуса і на голові один жмут волосся. На знак його шляхетності у вусі висіла золота сережка, прикрашена двома перлинами і рубіном. У 964 році Святослав почав самостійно водити свою дружину в походи. Після того, як підкорив плем'я в'ятичів, що платили данину хозарам, він рушив далі, землями хозарського каганату, колись могутньої держави в низинах Дону і Волги. Територією каганату пролягали численні торговельні шляхи, зокрема славетний Срібний, яким плив основний потік цінного металу з Азії в Європу. Цей шлях контролювали хозари аж до Середньої Волги, і лише та частина його, що виходила до Балтики, була під наглядом Русі. Очевидно, Русь не влаштовував такий стан справ, коли більшу частину баришів треба було віддавати хозарам. Ще за Олега на Тамані збудували варязький форпост для забезпечення провозу срібла, оминаючи володіння каганату. Але 830 року була зведена хазарська фортеця Саркел, що блокувала цей обхідний шлях. 965 року Святослав розбив вороже військо самим каганом на чолі і заволодів Саркелом, який став після цього руською фортецею Біла Вежа, а невдовзі захопив і столицю каганату Ітиль. Далі князь рушив до Північного Кавказу, завоював племена ясів, осетинів та касогів, черкесів. Звідтіля подався на Волгу, де повоював Болгарію і зруйнував там місто Болгар. Дорогою додому зайшов до В'ятичів і наклав на них данину. Так кордони Київської держави простягнулися до Волги, Каспійського моря і Кавказу.
Коли Святослав повернувся до Києва, застав там послів од грецького царя Никифора, котрий просив його йти воювати дунайських болгар. Візантія хотіла послабити небезпечне для неї болгарське царство. За це імператор обіцяв щедру винагороду. Святослав узяв із греків кілька пудів золота і з 60 тисячами воїнів на човнах увійшов у Дунай. У перших боях піхота, зорганізована на варязький спосіб, розбила болгар. Святослав здобув міста на північ.